Вітаю вас! Сьогодні у нас стандартне відео про три найактуальніші події. Але найактуальніша подія відбувається зараз на Сході, і я з ряду причин ці події не коментую. При тому всьому я можу закликати вас тримати руки за наших пацанів і дівчат. Можу закликати писати слова підтримки нашим бійцям. Закликати підтримувати їхні родини. Крім того, не забуваємо про те, що Збройні сили України потребують і нашої фінансової підтримки. Це можна зробити через спеціальний казначейський рахунок Міністерства оборони, через спеціальні розділи в додатку «Дія», а також Монобанк та інших банках. В принципі, у всіх основних банках там є розділ «Допомогти на ЗСУ». Разом ми з вами переможемо. А тепер переходимо до трьох інших важливих подій. Першою темою є нещодавні заяви Рамзана Кадирова. Вони є, на перший погляд, абсолютно незрозумілими, оскільки в одному з відео він заявив, що може піти найближчим часом, а потім він випустив інше відео, в якому він це категорично заперечив. Що маю сказати? Коли ми дивимося на те, що відбувається у цій республіці в Росії, в Чечні, ми чітко маємо розуміти, що чеченське суспільство, воно не так підпорядковано світським законом, не так підпорядковано нормам релігії, як підпорядковано звичаєвому праву. Кодекс звичаєвого права, який панує у багатьох регіонах Північного Кавказу, називається Адат. Крім того, чеченське суспільство, воно розподіляється на клани і тейпи. Тейп, по суті, це клан, і для самих чеченців є дуже важливим авторитет самих себе, але в першу чергу найважливішим є авторитет свого тейпу. Що можна сказати, виходячи з цієї інформації? Те, що казав Рамзан Кадиров, воно абсолютно в двадцяту чергу адресовано якомусь рядовому споживачу. В першу чергу це є внутрішньо, внутрішньочеченські якісь певні інтриги, я вважаю. Я вважаю, що це абсолютно ніяк не стосується, не було адресовано росіянам, українцям. А головне, головне джерелом чого це було, це були, власне, звичаї і боротьба за авторитет свого тейпу. Хоча всі ми знаємо, що він зрадник, але серед зрадників він має все ж авторитет. Другою темою є те, що все-таки у Великій Британії нарешті змінився прем'єр-міністр. Борис Джонсон який був великим другом для України, пішов у відставку. Новим прем'єр-міністром Великої Британії стала Ліз Трасс. Вона стала третьою жінкою прем'єр-міністром на цій посаді. Варто зазначити, що Ліз Трасс, вона буде такою самою подругою для України, як і був Борис Джонсон. Це залежить від того, що у таких великих державах, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, будь-яка країна розвинутої демократії, посадовець, який приходить на таку посаду, як прем'єр-міністр у Великій Британії, він не може змінити докорінно основи зовнішньої політики. Оскільки вона вибудовується роками, вона вибудовується десятиліттями. Нова людина, вона може дещо скоригувати свій курс. При тому всьому у Великій Британії грає роль партійна приналежність. Будь-хто, хто переміг би від консервативної партії, був би за Україну, він би нас підтримував би і вважав би це основою для свого власного авторитету. Відповідно, будь-хто, хто міг би бути, був би обов'язково великим другом України. Ліз Трасс обов'язково стане цією подругою, я навіть не маю жодної краплі сумніву. А щодо Джонсона, ми побажаємо йому успішного продовження політичної кар'єри, успішного депутатства, оскільки він продовжує бути членом Палати громад, а у Великій Британії вони не складають мандат перед вступом на посаду, а це є навпаки необхідною умовою для цієї посади. І при тому всьому ми чітко розуміємо, що те, що відбулося, це було процес внутрішньобританський і нас абсолютно ніяк не стосується. Британці вирішили змінити прем'єра, вони його взяли і змінили, бо мають на це право. І на, на превеликий жаль, у нас є дуже багато політиків, дуже багато оглядачів, які сперечаються між тим, що хто був би кращий, хто був би гірший. Британці все обрали. Британці роблять цей вибір. Давайте не лізти у їхню країну, так само, як і не будемо давати іншим людям лізти в нашу. Третьою темою. Третьою темою є те, що у Росії все погано. І цьому є дуже багато прямих та непрямих підтверджень. Про прямі підтвердження я казати не можу з ряду причин, а про непрямі це те, що Росія купує безпілотник у Ірану, хоча Іран це заперечує, а також масові повідомлення у Вашингтон-Пост про те, що Росія закуповує, закуповує снаряди зі складів Північній Кореї. Тут можна зробити один дуже простий висновок. Ті безкраї склади, ангари в, ангари в небо, будь-що має змогу вичерпуватись. Зараз ми чітко розуміємо, що навіть той Радянський Союз, який він був, тою імперією зла, якою він був, це не була та надзвичайно потужна держава, яка могла б витримати глобальний, глобальний світовий ядерний конфлікт і вийти з нього переможцем.
Це була країна, яку стримували. Чекали, поки вона розвалиться сама зсередини. І якби не було б зараз війни з Україною повномасштабної, то ми б так само продовжували б чекати, коли Росія розвалиться. І це б сталося б неодмінно. Просто цей процес, він виступить каталізатором цим всім подальшим процесом. Що свідчить купівля снарядів у Північній Кореї? Північна Корея – це дуже бідна держава з насправді не такою боєздатною армією, як про неї кажуть. Звісно, там закуповують якісь артилерійські снаряди, там можна в певній кількості це купити. Але я не думаю, що цього надовго вистачить для війни з Україною. Відповідно, наступає позитивний для нас час. А щодо пів... армії Північної Кореї, щодо її потужності, можете зробити висновок навіть про те, що у нас літаки міг дев'ятнадцять залишились хіба що на постаментах. У Північній Кореї вони досі стоять на озброєнні. Тож, скоро буде перемога. Дякую вам за увагу.